Доброго ранку, друзі! Я рада вас вітати у нашій постійній рубриці «Знавці природи». Сьогодні ми з вами відправимося у захоплюючу подорож у світ кімнатних рослин та дізнаємось, як проявити любов та дбати про наших зелених друзів прямо у власному домі. Отже, поговоримо про рослини. Перш ніж розпочати догляд за кімнатними рослинами, давайте дізнаємось трохи більше про наших зелених друзів. Рослини – це живі організми, які потребують від нас догляду та уваги, щоб рости щасливими та здоровими. Вони допомагають очищати повітря, надають краси нашому дому та збагачують наше життя своєю присутністю. Які ж основні потреби рослин? По-перше, це світло. Рослини потребують світла для фотосинтезу, процесу, за якого вони виробляють свою їжу. Розмістіть свої кімнатні рослини в місцях, де є достатньо природного світла, або використайте спеціальні лампи для рослин. По-друге, це вода. Рослини потребують води для забезпечення вологою та підтримки своєї життєдіяльності. Поливайте їх регулярно, але не залишайте коріння в стоячій воді, оскільки це може призвести до гнилі. По-третє, це повітря. Рослини також потребують чистого повітря для дихання. Вентилюйте приміщення, де знаходяться ваші рослини, та видаляйте пил з їхніх листків за допомогою м'якої губки або вологого, вологої серветки. Ґрунт. Використовуйте якісний ґрунт для рослин з відповідним дренажем, щоб забезпечити відведення зайвої вологи та доступ до поживних речовин. Рослини, як і всі живі істоти, почуваються щасливими, коли оточені любов'ю та увагою. Регулярно розмовляйте зі своїми рослинами, поливайте їх ніжною водою та оберігайте від шкідників. Пам'ятайте, що ваша любов – це ключ до їхнього успіху та процвітання. Не забувайте поділитися красою та врожаєм своїх кімнатних рослин з родиною та друзями. Вони можуть стати чудовим подарунком або прикрасою для будь-якого приміщення. Розміщуйте їх у красивих горщиках або виготовте власні квіткові композиції для особливих випадків.
Отже, дорогі діти, догляд за кімнатними рослинами – це чудовий спосіб вивчити природу, проявити турботу та відчути радість догляду за зеленими друзями. Бажаю вам багато веселих моментів та незабутих пригод у світі кімнатних рослин.